Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Уяви, що сексуальність – це картина, а медії – художник із палітрою фарб. Він малює нереальний світ, де бути сексуальним означає мати бездоганну шкіру, струнке тіло, безмежну впевненість у собі. Але цей світ нагадує обкладинку журналу. Гарний, але далекий від правди. У світі соціальних мереж ми всі актори і глядачі. Коли ми знімаємо відео про себе, то підбираємо правильне світло, фільтри, позу, підпис, але ніколи не знаємо, що стоїть за цим. І коли медії заповнюють простір лише далекими від реальності образами, нам складно побачити реальність. Наприклад, старші люди чи люди з інвалідністю для багатьох медій – невидимі герої. Їхні історії часто лишаються за кадром. Орієнтуватися лише на медіа – це наче дивитися цікавий фільм, але бачити лише одну маленьку частину екрана. Вітаю! З тобою Алла Пустовіт. Я є голосом уроку, який написала психологиня-сексологиня Ліна Анищенко. І сьогодні ми поговоримо про те, як медії впливають на наші уявлення про сексуальність. Медії мають потужний вплив на формування наших уявлень про сексуальність і часто є джерелом інформації, норм і уявлень. Розберімось, як серіали, фільми та соцмережі демонструють надуманий ідеал сексуальних людей. Перший пункт у списку – це ідеалізація зовнішності. Реклама, фільми та соціальні мережі пропонують стандартизовані образи сексуальності, наприклад, певні типи фігури, кольору шкіри чи манери поведінки. Часто вони є недосяжними для більшості людей. Дослідження пов'язують ідеалізацію зовнішності з найпоширенішими проблемами психічного здоров'я насамперед у дівчат і жінок – розлади харчової поведінки, низька самооцінка та депресія. Медії наче постійно нашіптують: якщо ти не струнка білявка з оксамитовою шкірою чи не красень-атлет, то тобі не варто й сподіватись комусь сподобатись. А звідси сором, огида до себе, неприйняття себе і інших можуть призвести до сексуальних проблем у дорослому віці. Знаєш, нам пропонують ставитися до тіла як до будівлі, яку потрібно постійно реконструювати. Здається, наче з кожного кутка тобі постійно говорять: твої м'язи недостатньо рельєфні, стегна не тієї форми, а твоя шкіра не сяє, як у рекламі. І знай, ці голоси безсовісно обманюють. Адже якщо ти намагаєшся втиснутися в коробку чийогось так званого ідеалу, то перетворишся на нескінченний ремонтний проєкт, бо завжди буде щось не так. Тож годі слухати когось, прислухайся до себе. Другий момент, через який медії впливають на нас, це гіперсексуалізація.
Цей термін означає зображення сексуальності в перебільшеному чи занадто відвертому вигляді. Медії часто зображують сексуальність як товар, який треба демонструвати, а зовнішність і фізичну привабливість як єдину цінність у житті. Сексуалізація жінок має негативний вплив не тільки на життя кожної дівчини, а й на все суспільство. Наприклад, спотворені ідеали жіночої зовнішності і сексуальності можуть ускладнити стосунки та секс. Бо хлопці вважатимуть, що треба шукати саме таку, яку медії просувають як начебто ідеальну. Але правда в тому, що ідеальних не існує. Всі ці обкладинки журналів – це лише казка, створена індустрією, яка заробляє на наших сумнівах. Справжня краса не в гладенькій шкірі чи підтягнутому животі. Вона у твоїй посмішці, яка з'являється від радості. Третій момент, в якому медії можуть впливати на наше сексуальне життя – це гендерні ролі. Медії часто відображають традиційні ролі – чоловіків як агресивних чи домінантних, а жінок як пасивних або об'єктів бажання. Вчені дослідили вплив телебачення на дітей і підлітків у 1970-х-80-х роках. І аналіз телевізійного контенту того часу показав, що телебачення формує соціальні стереотипи щодо чоловічої і жіночої гендерних ролей. Адже на телебаченні чоловіки представлені гіпермаскулінними, а жінки дуже фемінними і зі значно підкресленою сексуальністю. Це провокує сексистські упередження, ніби чоловіки кращі керівники чи там поліцейські, а їхні внески у приватне та соціальне життя більш значущі, ніж жіночі. Та ще якихось 50 років тому на екранах були переважно чоловіки, жіночі образи та досвіди зовсім не показували. Засвоївши цю інформацію, яка не відповідає дійсності, люди можуть відчувати нездатність відповідати цим так званим ідеалам. Звісно, це суттєво псує якість життя. Здається дивним, що тобою і твоїми виборами може керувати серіал. Та пам'ятай, твоє життя не копія мрій і думок суспільства. Є лише ти, світ перед тобою і нескінченна кількість варіантів, як у ньому жити. Четвертий момент, крізь який медії можуть впливати на нас, це міти про сексуальність. Ти знаєш, що у кіно чи серіалах поширюють міти про нібито ідеальний секс. Також існує багато стереотипів про те, що чоловіки завжди готові до сексу, а жінки мають бути менш зацікавлені у близькості або ж навпаки, повинні збуджуватися від одного дотику. Пам'ятай, кіноіндустрія, зокрема порнографія, продає фантазію. І ця фантазія настільки далека від реальності, що часом руйнує наше сприйняття власних тіл, сексуальності та інтимних стосунків. Наприклад, у порно жіночі статеві органи часто демонструють винятково стандартного вигляду, але природа не створює всіх однаковими і кожне тіло унікальне. Часто чоловічі геніталії в порно занадто великих розмірів. Це створює хибне уявлення, що розмір пеніса визначає якість сексу. В реальності діапазон розмірів значно ширший і це ніяк не впливає на задоволення.
Авторка цього уроку працює дитячим сексологом, і часто підлітки на консультаціях запитують, чому мій секс не такий, як у порнофільмах? А тому, що в порнофільмах секс нагадує акробатику чи спортивні змагання і нічого спільного з реальністю немає. Екстремальні пози, довгий секс без перерви та фантастична витривалість акторів створюють ілюзію, що секс має бути чимось на кшталт Олімпійських ігор. Це може викликати почуття невпевненості у тих, хто не переживає подібних реакцій, які є награними у реальному житті. Насправді, більшість людей віддають перевагу захищеному сексу, емоційній близькості і комфорту. Деякі дії, зображені в порно, виглядають збуджуюче на екрані, але в реальному житті можуть бути небезпечними чи навіть травматичними для тіла. У порно жінки досягають оргазму за кілька секунд або від першого дотику, а чоловіки довгий час не кінчають. Але реальність значно складніша. Жінкам часто потрібно більше часу, щоб досягти задоволення. Награні стогони і драматична поведінка створюють враження, що саме так виглядає насолода. Але порноіндустрія продає не лише фантазію, а й оманливе уявлення, що все, що ти бачиш на екрані, відбувається за взаємною згодою. За яскравими кадрами часто ховаються історії експлуатації, примусу і страждань. Згода в порно не завжди означає вільний вибір. Багато акторів потрапляють у цю індустрію через безвихідь, фінансові чи психологічні труднощі або навіть прямий примус. У таких умовах сказати «так» не є вільним вибором актора, а єдиним способом вижити. На знімальному майданчику актори часто залежать від режисерів, продюсерів і агентів. У таких обставинах вони можуть погоджуватися на сцени, які викликають дискомфорт, приниження або навіть травми, боячись втратити роботу. Та у фінальний продукт не потрапляють сцени із травмами, примусом чи сумнівами. І ти бачиш тільки вдалі кадри, професійний монтаж та ідеалізовану, несправжню картинку. Іноді люди можуть соромитися і приховувати, що вони дивляться порно. Не варто відчувати сором, адже порно дозволяє людям побачити те, що вони, можливо, не можуть або не хочуть пережити в реальному житті. Також порно дивляться, щоб дослідити власну сексуальність. Також для багатьох порно – це форма розваги. Люди сприймають його як щось, що допомагає відволіктися, отримати задоволення. Проте до перегляду порно варто ставитися критично, адже це лише фільм зі сценарієм, акторами та темною стороною на знімальному майданчику. Ти ж не віриш всьому, що відбувалося в грі кальмара чи «Зоряних війнах», правда? Я підготувала для тебе підказки, які допоможуть розібратись, де твої власні вподобання, а де все, що тобі намагаються продати медії. Запиши, щоб не загубити. Підказка перша. Пам'ятай про мету медій.
Медії – це багатомільярдна індустрія. Вони створені для розваги, заробітку або формування певних поглядів. Пам'ятай про це і не сприймай побачене як істину в останній інстанції. Також допоможе питання – кому це вигідно? Наприклад, власникам косметичної індустрії дуже на руку пропагувати, що люди є привабливими та бажаними тільки коли мають рівну гладеньку шкіру. Підказка друга. Аналізуй зміст повідомлень. Тут мова насамперед про фото. Багато медій використовують відредаговані фото і гучні заголовки, щоб привернути увагу. Але ці світлини можуть не відображати об'єктивну реальність. Спробуй уявити, скільки людей, візажистів, перукарів, стилістів, фотографів працювали годинами чи днями, щоб зробити цей знімок. Подумай про це, перш ніж робити висновки про власну зовнішність. Підказка третя. Перевіряй джерела. Коли бачиш матеріал, в якому тебе переконують, що саме такий зовнішній вигляд є правильним та привабливим, проаналізуй його за наступними пунктами. Чи вказано у матеріалі конкретні факти та надійні джерела? Чи автори використовують наукові дані, чи це лише думки або емоційні заяви? Якщо матеріал намагається викликати сильну емоційну реакцію, страх, гнів, тріумф, задумайтеся, чи це не маніпуляція? Підказка четверта. Розвивай емпатію до себе. Твоє тіло постійно змінюється, сприймай його і свою сексуальність такими, якими вони є, без порівнянь з ідеалізованими образами. Медії можуть як допомагати в розумінні сексуальності, так і шкодити. Часто вони створюють нереалістичні або викривлені уявлення про те, якою сексуальність має бути. Реклама, кіно, соціальні мережі та порнографія формують стандарти, які мало мають спільного з реальністю. Для захисту своєї психіки і здорового сприйняття сексуальності важливо розвивати своє критичне мислення. Напиши, що найбільше тобі запам'яталося з цього уроку. До зустрічі!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.